Белый снег, серые люди, без тебя легче не стало, ты меня.
Шановні друзі, добрий день. Зніму маленьке відео коротке на рахунок конденсата. Бесідка. Рано, дев'ять годин. Що таке на металочерепиці конденсат? Вживую. Ось. Це все буде скапувати на пленку і бігти. Хто як зробив і куди воно має бігти? Під софіти, чи в ринову, чи під зариновою, чи на мінвату. Ось реальний конденсат.
Двигаются в танце, я не жду до пятницы. Если ноги молодцы, буду расслабляться.